Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з буряка, родзинок та волоських горіхів. Нам знадобиться 450 г відвареного буряка, 2 плавлених сирка, 1 зубчик часнику, у мене ось такий досить великий, 80 г родзинок, попередньо я їх запарила, 80 г волоських горіхів, попередньо просушила на сухій сковорідці. І для заправки нам знадобиться майонез. Плавлені сирки та буряк натираю на крупній терці. До натертого буряка та плавленого сирка додаю вичавлений часник, всипаю горішки та родзинки. Горішки я подрібнила ось так середнім шматочком. Дуже в крихту подрібнювати не потрібно. Всипаю горішки і додаю родзинки. Заправляю салат майонезом. Салат з буряка, родзинок та волоських горіхів готовий. Дуже просто та дуже-дуже смачно. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.